Доброго дня! Сьогодні 24 у нас березня, місто Тернопіль, 25-го року. Сажу на постійне місце хурму. Хурму сорт Соснівська, то я сам щеплював на сіянцях віргінки. Було зимове щеплення, вона росла в мене в контейнері. Десь у січні місяці я його щеплював, заніс контейнер в тепле приміщення, хурма двинулася в ріст і гарно зрослося щеплення. От перший рік воно дало мені отакий, не дуже великий приріст. На слідуючий рік дало, от вона 2 роки в мене росла, дала перша хвиля, дала отакий ось приріст, пішло розгалуження, і друга хвиля пішла у 24-му році росту. Тут щось таке, я ще не дуже з хурмою на ти, чи то бруньки квітові, не знаю, то певно все буде обрізане, бо кореневу, коли я висаджував з контейнера відкритий ґрунт, я центральний корінь, морковку так звану, віргінки, підрізав. І вона, бачите, як дала гарно мені коріння, пішли горизонтальні. Ну, вони тоді підуть вглиб, шукати вологу. Трошки травмувалося, але в основному все коріння вибралося із посадкової ями. Що я буду давати в посадкову яму? Яму викопав діаметром 60 см, глибиною 50 см. Вибрав, тут у нас росло дерево, але на сімейній раді вирішили, що краще посадимо хурму. Тут чорнозем гарний. Перед тим років 8 назад тут вишня росла, тут уже міняються дерева, коріння перегнили. Засипав я із компостної ями таке на 25 чи на 20 літрів відро отакого компосту. Тут і листя, і те, що я чищу від нутріїв, тирса із рослинними рештками і рештками від нутрій. Ще додаю посадкову яму. Купив я мінеральне добриво з такою формулою 10, 26, 26. Виробництво Марокко, 25 рік. І я дам грам 100 в яму цього добрива.
Тут азоту не так багато. Плюс до того, що ще є в нас тут рослинні рештки і тирса, вони теж заберуть азот. Так що кормити хурму не дуже буду в цьому році, хай вона вкорінюється, наростає коренева система. Зараз я це все перемішаю і продовжимо відео. Засипав я кореневу систему. Погано, що немає оператора, але я розправив кореневу систему. Ви бачили, вона була не така, щоб морковкою, а вже пішла паралельно землі. Розставив її по периметру ями, засипав землею і залив. Взяв вже 20 літрів води, 40 літрів, два відра по 20 літрів влив, хай воно сяде. Потім засиплю ще землею і зверху замульчую. Обов'язково поставив посадочний кілок, бо дехто забиває кілок уже як посадить свою рослину, тоді можна попасти кілком по кореневій системі, травмувати її. А нам кожен корінчик на вагу золота, коли ми садимо рослину. Ще хотів би, може багато хто й знає, але для початківців, що завжди ставте посадковий кілок з південно-західної сторони від рослини. Чому так? Тому що весняні вікна або навіть зимові вікна в лютому, в січні, в березні саме сонце нагріває деревину з південно-західної сторони. Отак як я от стою зараз, з цієї сторони в нас південно-західний, саме світить сонце. І от навіть якщо ви не побілили рослинку свою чи забули там, ваш кілочок завжди притінить вашу рослинку і не дасть сонцю нагріти стовбур і тим самим не зробити опік. Так що на майбутнє занотуйте собі. Хотів я обрізати її. Я її обрізав, звичайно, але хотів ще жорстче обрізати. Але ну, зараз оце обріжу тут. Оце друга хвиля росту. Вона от не дуже вона мені подобається.
Жива. Живий зріз. Зараз візьму фарбою замащу, підв'яжу, засиплю землею і обов'язково треба замульчувати. Замульчувати, щоб там мікроорганізми працювали, були у тому з компостної ями рештки, там був каліфорнійський черв'як, він підніметься, переїсть там все, тоді підніметься і буде мені ціле літо переробляти рослинні рештки, тим самим збагачуючи гумусом нашу посадкову яму. Ось і закінчив я посадку своєї хурми сорту Соснівська. Засипав всю землю, влив 60 літрів води і зверху замульчував, пішов від нутрів, почистив вольєр. Тут є тирса, їхні відходи, передроблені гілки. Кисат обрізаю, їм даю, вони точать зуби, і нам добре, і їм добре. Позамащував зрізи. Це не садова фарба, я вже вам, по-моєму, говорив, що я використовую водоемульсійну фарбу для наружних робіт, плюс додаю туди ще мідь вмісного рідкої якоїсь емульсії. Наразі я додав купера. Там десь 0,5% від об'єма. То ще буде коригуюча обрізка в червні місяці. Побачимо, які бруньки підуть в ріст. От тут щось така велика брунька, я ж кажу, ще не знаю, чи це квітові, чи це ростові. Ще тільки на початку вивчення цієї культури. Ага, ще от кілочок забив, може хтось побачить, що ще я не підв'язую. Тому що ще саджанець буде давати усадку. Тобто у нас волога земля, вона бувало так, що і на 5 сантиметрів, що сідає за добу. Уже коли повністю всядеться земля, тоді підв'яжеться через восьмерочку, щоб воно не терлося. Отака ситуація. Тепер будемо спостерігати за цією рослинкою нашою. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!